Причина багатьох аварій – втома та неуважність водія. Нова система попередження водія може допомогти запобігти цьому. На підставі відслідковування параметрів руху автомобіля система моніторить поведінку водія. При виявленні відхилення режиму роботи водія на початку руху та після деякого часу, система приходить до висновку, що водій керує автомобілем не досить уважно. Дисплей на панелі приладів рекомендуватиме зробити перерву. Якщо водій ігнорує це попередження, а система продовжує упізнавати ознаки втоми, тоді попереджуючий сигнал з'явиться знову у червоному кольорі разом із супроводжуючим звуковим сигналом. Водій може відслідковувати свій стан за допомогою інформації на панелі приладів у будь-який час, навіть без отримання попереджень. Якщо параметри вказують на те, що він наближається до жовтої лінії, він має відпочити якомога швидше. Уся інформація перезавантажується, як тільки водій зупиняється, відкриває двері або виключає двигун.